Президент також говорив, от, зокрема, ви згадали про напрямки, які він озвучував, і про кількість окупантів, які туди можуть бути перекинуті для посилення. Але також президент сказав, що цей план у росіян був ще минулоріч, і вони його не реалізували тільки тому, що ми здійснили Курську операцію, і вони змушені були відмовитися від цього плану, аби цих військових відправити на Курщину для того, щоб вони там тримали оборону. Чи є у нас ресурс і резерв повторити цей план, ну, можливо, не з Курщиною, не знаю, нехай це буде Білгородщина, Ростовщина, ще що-небудь, аби все ж таки плани ворога зруйнувати?
А чи є такі приготування? Якщо такі приготування є, про це, знаєте, обмежене коло військових посадових осіб, бо зазвичай і заздалегідь ворога не інформують, де ми збираємось нападати. Буквально на минулому тижні десь з'явилася інформація, що українська група намагалась перетнути кордон, атакувати територію Брянської області Російської Федерації. Що там насправді відбувається, ми маємо розуміти, що при кордоні постійно відбуваються бойові сутички, так само як підрозділи російської армії намагаються зайти на нашу територію, так і відповідно наші спецслужби працюють в такий спосіб, щоб перевірити, що там роблять росіяни, а також здійснити ряд превентивних заходів для того, щоб послабити російське угрупування, яке знаходиться на території прикордоння. Не лише Брянська, а відповідно Курської та Білгородської області. Тут справедливості раді треба сказати, що і досі на території Курської області ми тримаємо декілька плацдармів в кілька десятків квадратних кілометрів, які досі знаходяться під нашим контролем. Щодо вирогідності нашої атаки на Ростовську область, то за допомогою дронів та ракет, безумовно, такі історії будуть відбуватися. Для того, щоб ми безпосередньо суходолом зайшли на ці території, я думаю, що нам треба трохи попрацювати для того, щоб звільнити південь та південний схід нашої Донеччини. Чимало відстані, на превеликий жаль, допоки що таких перспектив я не бачу. Тут, до речі, росіяни дуже нервують, особливо там деякі Z-блогери, з приводу того, що Україна готується до проведення масштабної десантної операції з висадкою десанту на території тимчасово окупованого Кримського півострова. Росіяни вперто продовжують рити окопи, створювати бліндажі безпосередньо на лінії морського узбережжя в західній частині Кримського півострова. Чорноморський, Євпаторійський, Сімферопольський район. Тобто росіяни будують ці речі, води, волни Чорного моря всі ці будови руйнують, росіяни знов починають цю історію робити. Що там відбувається, чи банальний відмив грошей федерального рівня, чи насправді ворог переймається через те, що ми реалізуємо таку операцію, причому ця операція востаннє на теренах Кримського півострова ефективною була ще у позаминулому сторіччі під час Кримської війни 1853-1856 року, бо всі інші десанти, зокрема десант 42-го року під час Другої світової війни, не був ефективним.
Тим не менш, росіяни мають певні застереження і постійно розповідають в своїх пабліках про те, що є такі ризики. Щодо наших приготувань, ну, вочевидь, що бойова робота українських сил оборони на послаблення бойового потенціалу росіян в Криму, в першу чергу шляхом руйнації систем протиповітряної оборони, там відбувається. Тому я думаю, що не варто говорити про російсько-українську війну суто виключно в контексті тих процесів, що відбуваються на теренах нашої країни. Європейська частина Російської Федерації так само є зоною ведення бойових дій, удари дронами, удари ракетами по російських військових об'єктах, об'єктах російського оборонно-промислового комплексу, по інфраструктурних об'єктах. Це так само складова цієї масштабної війни, яка, до речі, за масштабами є найбільшою на теренах європейського континенту з часів завершення Другої світової.
Так, і паралельно з тим Рейтер повідомляє про те, що Росія готується до випробування ракети «Бурєвєснік», і ця ракета має ядерну установку. Ну і, зокрема, ми розуміємо, що це таке нове бряцкання, яке починається. Ця ракета є міжконтинентальною, має ядерну боєголовку, установку, і це все відбувається якраз таки на фоні зустрічі Путіна і Трампа. І намагаються зрозуміти, зокрема, аналітики, для чого це робиться, і чи дійсно в них є, от, скажімо, плани залякати Америку, залякати Європу, чи дійсно вони вірять в те, що ці залякування досі працюють, і чи готові вони у випадку, не знаю, які там в них випадки в голові, але тим не менш, взагалі вжити цих заходів.
Буревестник 9М730, міжконтинентальна крилата ракета глобальної дальності. За рахунок використання ядерного двигуна вважається, що ця ракета, яка спроможна літати зі швидкостями від 850 до 1300 км, спроможна неймовірно проміжок часу перебувати в повітрі. Тобто йдеться про навіть не дні, а тижні. В проміжок часу між 2001 і 2019 роком було щонайменше 13 випробувань цієї ракети, але лише пару з них були більш-менш вдалими. Тому говорити про те, що ця зброя готова до бойового застосування, мабуть, що не варто. Чи може це приготування ворога на новій землі щодо випробувань цієї ракети бути таким собі інформаційним кроком, спрямованим на посилення перемовної позиції Росії? Думаю, що такий варіант виключати не можна. Але чи варто всім нам перейматися через цю історію? Думаю, що ні. Для мене особисто ключовий маркер, чи безпечно, чи небезпечно в Києві, діяльність амбасад ключових країн світу. Американців, німців, французів. От тільки но вони почнуть випускати відповідні протоколи і заявляти про переміщення своїх амбасад за межі Києва, тим більше за межі України, тоді ризик є. У будь-яких інших випадках все це інформаційний шум, спроба ворога в такий спосіб побряцкати зброєю, наголосивши на своїй величі та потужності. Хоча, знову ж таки, всі ми ту велич бачили, Друга за міцю армія у світі, відповідно до міждержавних оцінок. Тим не менш, від березня 2024 року буксує в районі Часів Яра. Вона й досі не спромоглася реалізувати план щодо повної окупації Торецька та його передмість. 110-тисячного угруповання цього війська застрягла в районі Покровська та Мирнограда. Це точно друга армія світу. І якщо навіть наші друзі з Азербайджану досить скептично сприймають бойову міць і погрози з боку Москви на адресу Баку, то вочевидь, що той самий фльор такої нескоренної, найпотужнішої, могутньої армії, про яку багато хто розповідав з російських пропагандистів, він трошки потух, вщухнув, і я думаю, що не варто в першу чергу орієнтуватись на оцінку російської армії крізь призму заяв російських топ-чиновників чи то топ-пропагандистів.
Також напередодні перемовин, які от відбуваються, Володимир Зеленський акцентував увагу в усіх міжнародних своїх спілкуваннях на втратах росіян. Тобто він активно підкреслював, яку кількість нам вдалося знищити там росіян, озброєння і так далі. І в деяких аналітиків склалося враження, що таким чином Володимир Зеленський намагався донести до Трампа те, що масштаби втрат росіян великі, і тим самим не дати можливості, аби Путін, скажімо, перевернув шахову цю дошку на свою сторону під час перемовин з Трампом, і аби не дозволив, ну, аби Трамп не повірив в те, що у Путіна все добре на полі бою і що йому треба просто там умовно час, аби все завершити. Як ви вважаєте, чи доцільні ці зауваження? І друге питання сюди ж, а чи ситуація на полі бою, в принципі, впливає на рішення щодо припинення вогню?
Ну, по-перше, супротивник, який має можливості, спроможності, потужності, зазвичай не пропонує мирні угоди. Він просто мовчки робить свою справу, силою зброї реалізовуючи ті чи інші свої геополітичні зазіхання. Ми бачимо зараз системну роботу російських дипломатів, які буквально спонукають, примушують, вмовляють не лише Україну, а й наших союзників для того, щоб таке перемир'я сталося. Різні формати, варіанти зараз обговорюються, і 15-денне перемир'я, і перемир'я в повітрі. Але про що йдеться? Ворогу конче потрібна та сама операційна пауза для того, щоб поповнити сили та засоби, для того, щоб здійснити певне перегрупування, для того, щоб банально вивести трупи з поля бою, бо літо і трохи від них тхне. Вочевидь, що у противника чим далі, тим гірша ситуація, бо втрати вони відчутні. Зверніть увагу, наскільки обережно та обмежено ворог зараз застосовує на полі бою бронетехніку. Це та країна, яка і мала на в своїх складах та арсеналах просто неймовірну кількість бронетехніки, зокрема тієї, що досталась їй у спадок від Радянського Союзу. Чому це сталося? Системна планомірна робота української армії щодо нищення ворожого наступального потенціалу, зокрема його бронетанковий компонент. І зараз на полі бою ворог десь там тримає близько 1500 танків, але на полі бою їх безпосередньо з'являється дуже-дуже рідко, причому вони такі працюють в такому вигляді військового таксі. Танки мангали, танки сараї приїжджають, ви швиденько вигружають особовий склад і тікають чим далі для того, щоб вберегти себе від впливу українських снарядів та українських FPV-дронів. Війна змінюється. Вже зараз ми можемо говорити про те, що до 80% ворожих втрат – це результат ефективної роботи українських дронів. Ще торік ми говорили про 90% російських втрат, які стали наслідком ефективної роботи українських артилеристів, наших гармашів. Тобто війна трансформується, змінюється, тому я і кажу про необхідність гнучкості та адаптивності до сучасних умов ведення бойових дій, бо це створює для нас технологічну перевагу. Той, хто має технологічну перевагу, той здобуває перевагу на полі бою. Ну, безумовно, за умови сталого та безперебійного ресурсного забезпечення.
Чи можемо ми констатувати, що літній наступ росіян провалився? І ми про цей літній наступ знали заздалегідь. Тобто нас військові там і аналітики попереджали, Росія готує літній наступ. Вони будуть приблизно от по таким напрямкам, значить, наступати, приблизно от так будуть діяти, приблизно от такий у них план. Оце вони хочуть досягнути. Чи можемо ми спрогнозувати і визначити, які будуть цілі їхнього осіннього наступу, якщо у них ще є ресурс на осінній наступ?
Я думаю, пані Анастасія, все ж таки варто вести не про літній наступ, не як про окремий епізод, а як про складову загального наступу російської армії, який де-факто триває від середини жовтня 23-го року.
Так.
Тоді бойові дії наступального характеру ворога почали ще з бойових дій в районі Авдіївки, і, в принципі, з того часу вони не вщухали. Зменшились темпи, інтенсивність, масштаби ведення наступальних дій, але ж постійно ворог наступав. Величезних контрнаступальних операцій українське військо за цей час не проводило, ну, окрім хіба що за виключенням епізоду з Курською областю. Але це дещо інший формат задіяння наших сил та засобів, і говорити в цьому контексті про контрнаступ, мабуть, що не зовсім буде правильно. Що ж стосується весняно-літньої частини наступальної кампанії ворога 25-го року, то очевидно, що плани у ворога були б амбітні. Вони планували до 1 серпня повністю окупувати всю територію Донецької області. Не сталося. Зараз я думаю, що їх плани залишаються такими ж масштабними. До кінця року реалізувати кейс повної окупації нашої Донеччини. Чи реально за нинішніх темпів та умов? Ні, точно ні. Чи має можливість ворог знайти додаткові ресурси, сили та засоби для того, щоб реалізувати цей кейс? Ні. Бо російська оборонна промисловість працює на межі можливостей. Масштабні поставки боєприпасів з Північної Кореї продовжуються, але вони так само докорінно не змінюють хід бойових дій. Єдине, як на мене, на що сподівається Путін, що він зможе в рамках перемовного треку вмовити Трампа не передавати американську зброю для України. Але ж в першу чергу Трамп бізнесмен, і він розуміє, що те, що можна продати, він обов'язково це зробить. І зараз той функціонал, який ми реалізовуємо, я маю на увазі за гроші наших європейських партнерів, покупаючи американську зброю, він дається взнаки. Америка отримує відповідні фінансові зиски, ну а ми отримуємо в тому числі американську зброю, яка для нас є допоміжною для полю бою. Висновок такий. Я думаю, що найближчі 2 місяці ми тут і зараз будемо перебувати у вирі пекельних процесів на полі бою. Ворог і далі буде давити, де тільки матиме змогу, витрачаючи при тому найбільш цінний свій ресурс людський. Але говорити про докорінну зміну ситуації, про прорив фронту, про те, що ворог спромогнеться реалізувати, ну, бодай частину своїх планів, мабуть, що не варто. Хоча легко не буде, катастрофи не буде точно.